Українці, що проживають на звільнених територіях, мають змогу безкоштовно отримати паливо від держави. Багато з вас звертається з питанням, а як же пройти цей зимовий період? Кабінет міністрів України прийняв відповідну постанову, згідно якої надає субвенцію місцевим бюджетам якраз для подолання наслідків на тих територіях, де відбувається збройний конфлікт. Загальна сума наразі – це 560 мільйонів гривень. Для прикладу, на Харківщину припадає 66 мільйонів гривень. Це приблизно 66 тисяч домогосподарств, які зможуть отримати паливо безкоштовно. Що необхідно зробити вам? Вам необхідно в першу чергу звернутися до своєї місцевої військової адміністрації. Вони зафіксують вас, складуть відповідний перелік, нададуть на погодження, а потім звернуться до вас вже зі зворотнім зв'язком. Тому я вас дуже прошу, не гайте часу, якнайшвидше зверніться до своєї військової адміністрації та зустріньте цю зиму у теплі.